Митько підписував листівку до дня народження Андрійка. Моєму найкращому другу, другові? Як правильно? А ти знаєш відповідь на це запитання? Ми допоможемо з'ясувати. Мерщій дивися відео. Слово «друг» як іменник другої відміни має свої особливості відмінювання. Пригадай, які ще іменники належать до другої відміни. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням або із закінченням «о» та іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «я» в називному відмінку. Друг, Петро, озеро, море, завдання. Залежно від того, яким є кінцевий приголосний основи, іменники поділяють на групи. Тверда – іменники з основою на твердий нешиплячий приголосний. Палац, батько, місто. М'яка група – іменники чоловічого роду з основою на м'який приголосний. Край. Та іменники середнього роду із закінченням «е». Місце, поле, закінченням «я». Навіть після шиплячого. Обличчя. Мішана група. Іменники з основою на твердий шиплячий приголосний. Пляж, селище. Розподіли слова в три колонки за групами. Дніпро, рід, тюль, сиваш, успіх, Андрій, біль, товариш, вуж, жито, барабан, розмаїття, овоч, атракціон, аудіювання, тиждень. Перевір себе. Підкресли першу літеру в кожному слові та з'ясуй, що народ вважав найбільшим багатством. Дружба та братство – найбільше багатство, говорить народна мудрість. Про належність іменників другої відміни чоловічого роду з основою на «р» до твердої, м'якої, мішаної групи дізнаєшся з окремого відео. Слідкуй за оновленнями на каналі. Розгляньмо зразки відмінювання іменників другої відміни чоловічого роду в однині. Називний відмінок – місто, учитель, читач. Родовий – міста, учителя, читача.
Давальний – місту, містові, учителю, учителеві, читачу, читачеві. Знахідний – місто, учителя, читача. Орудний – містом, учителем, читачем. Місцевий – у місті, по місту, на учителю, на учителеві, на учителі, на читачу, на читачеві, на читачі. Кличний відмінок. Місто. Учителю, читачу. Поглянь на таблицю та подумай, які особливості відмінювання мають іменники кожної групи. В орудному відмінку іменники твердої групи мають закінчення «ом» – містом, садом, Дніпром. М'якої та мішаної групи – закінчення «м» – учителем, читачем, сонцем, плащем. Закінчення «ям» в іменниках середнього роду, що в називному відмінку мають закінчення «я» – знанням, колоссям, волоссям. У давальному та місцевому відмінках більшість іменників чоловічого роду та деякі іменники середнього роду мають паралельні закінчення у, ю і ові, еві, єві. Для істот чоловічого роду краще надавати перевагу закінченням ові, еві, єві. У словах із суфіксом ов, ів, їв, ин, ін вживаємо лише у – Львів, Львову, Київ, Києву. Зверни увагу! Якщо особу називають кількома іменниками другої відміни, щоб уникнути повторення, закінчення у, ю і ові, еві, єві чергуються: героєві Петру, лікареві Володимиру Олександровичу. Постав подані іменники у форму давального відмінка однини, уникнувши однакових відмінкових закінчень. Подякувати братові Павлу, зателефонувати товаришеві Андрію, сказати гостеві Василю, допомогти синові Петру. Поглянь на іменники другої відміни та допоможи Митькові виконати роботу над помилками. Пригадай, в орудному відмінку іменники м'якої та мішаної груп мають закінчення «м», тож правильно так: кущем, учнем, учителем, товаришем, плащем, явищем, дощем.
У множині іменники другої відміни відмінюємо за таким зразком. Називний відмінок: озера, краї, кущі. Родовий: озер, країв, кущів. Давальний: озерам, краям, кущам. Знахідний: озера, краї, кущі. Орудний: озерами, краями, кущами. Місцевий: на озерах, у краях, у кущах. Форми кличного відмінка збігаються з називним. Іменники чоловічого роду в родовому відмінку множини мають закінчення ів, їв, країв, кущів, кілограмів, днів. Нульове закінчення у словах-винятках чобіт, чоловік у значенні осіб та словах, які в множині втрачають суфікс «ин» – киянин, кияни, киян. Закінчення «ей» у словах гостей, коней. У формі орудного відмінка множини іменники другої відміни мають закінчення ами, ями, ми, озерами, краями, кущами. Деякі іменники мають паралельні закінчення – конями, кіньми, крилами, крильми, грошима, грішми. Іменники очі, плечі в орудному відмінку вживаємо так – очима, плечима. Зверни увагу! У місцевому відмінку множини іменники другої відміни мають закінчення ах, ях. Тож говори правильно. По складах. Розподіли слова у дві колонки. Ті, що мають паралельні форми в орудному відмінку множини, та ті, які мають лише одну форму орудного відмінка множини. Село, племінник, чобіт, сценарій, мед, кінь, крило, колесо, гість. Слова село, племінник, сценарій, мед, колесо мають лише одну форму орудного відмінка. У словах чобіт, кінь, крило, гість є паралельні форми в орудному відмінку множини: чобітьми, чоботами, кіньми, конями, крильми, крилами, гістьми, гостями. Тож як правильно, другу чи другові? Митько засумнівався, як підписати листівку, а насправді все дуже легко. Слово «друг» має паралельні форми, тож можна вживати обидва варіанти.
Зверни увагу! У давальному і місцевому відмінках однини може відбуватися чергування приголосних звуків: поріг – на порозі, око – в оці, вухо – у вусі. Запам'ятай! До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням або із закінченням «о» та іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «я» в називному відмінку. Залежно від того, яким є кінцевий приголосний основи, виділяють групи: тверда – іменники з основою на твердий нешиплячий приголосний, м'яка група – іменники з основою на м'який приголосний та іменники середнього роду з основою на твердий приголосний із закінченням «е», іменники середнього роду із закінченням «я». Мішана група – іменники з основою на твердий шиплячий приголосний. Кожна група має свої особливості відмінювання. У давальному та місцевому відмінках більшість іменників чоловічого роду та деякі іменники середнього роду мають паралельні закінчення «у», «ю» і «ові», «еві», «єві», другу – другові. В орудному відмінку іменники твердої групи мають закінчення «ом» – садом, м'якої та мішаної групи – закінчення «ем», «єм», плащем, краєм. Закінчення «ям» в іменниках середнього роду, що в називному відмінку мають закінчення «я» – обличчям. У формі орудного відмінка множини іменники другої відміни мають закінчення «ами», «ями», «ми». Деякі іменники мають паралельні закінчення – крилами, крильми. Став уподобайку, стеж за оновленнями, розкажи другові про наш канал. Учіть українську з Pistacja.